Це нині дискотека в клубі, що?
Дорогі залуквяни, дорогий Ігорчику, ми раді вітати тебе на своїй рідній залуківській землі. Слава Богу, тебе Бог оберігав цілий рік, і ми дочекалися тебе. І дай Боже, щоб наші всі хлопці повернулися, і ми всіх вас зустрінемо. Тому що ви для нас герої, ви зберігали нам наше мирне життя, ми тут могли спокійно спати, а ви не спали сутками. Вітаємо тобі і дай Боже, би ти прожив як можеш більше.
Кожного дня впродовж довгого, довгого часу ми беремо ранком 8 годині службу Божу і всіх тих хлопців, які зараз перед ми їх згадуємо поіменно, нехай тільки Бог нас чує, нехай Бог тільки приймає. Сьогодні ми є безмежно раді, ми є щасливі, що ми сьогодні можемо бачити живого, здорового нашого героя. Я не кажу воїна, я не кажу солдата, я не кажу бійця, але по-справжньому героя. Ну, якось так воно попадає, що всіх наших хлопців ми чогось вночі зустрічаємо. Але, певно, то така є якась в тому прикмета, що ми маємо цю темряву розвіяти. Ігор, якраз ти і такі хлопці, як ти, є тим світлом, яке забирає цю темряву геть від нашого народу. Ми бажаємо, щоб та справа, яку ви зробили, вона дала свій результат. Ми не хочемо багато говорити, бо ти є змучений, ти є втомлений, тобі треба до мами, до родини, тобі треба відпочити. Тому я тільки одне коротеньке слово. Многая і благая літа. Дівчатка.
Даруй вам, Боже, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Даруй вам, Боже, радість і щастя, радість і щастя, радості, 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 щастя. Даруй вам, Боже, серце любові, серце любові, повне є, повне є
Слава Україні!
Я радію з того, що я маю в своєму житті такого великого однокласника, з яким ми вчилися разом у школі. Це наша гордість, наш герой нашої парафії, нашого села. Ще раз скажу одне слово. Ми тобі дякуємо, бо ти дійсно той герой, від якого по-справжньому залежить мир не тільки на східній Україні, але мир в цілій нашій державі Україні. Тому ми щиро тобі дякуємо. І я дійсно по радістю, щиро гордий з того, що я маю такого великого друга, однокласника, з яким ми пліч-о-пліч йшли протягом цілого нашого життя в школі, а сьогодні маю можливість бути тут біля тебе, бачити тебе в тій великій славі, яку ти заслуговуєш по справу, по честю. Бо ти своє життя не пожалів, але віддав своє життя на вірність Україні, своїй матері, всім нам, нашим парафіянам, нашій землі. А немає більшої любові, коли хтось своє життя жертвує за своїх близьких, за своїх друзів, за своїх рідних. Тому тобі велика шана, тобі великий поклін і від мене щира подяка.
Дуже дякую всім цим людям, що прийшли мене зустріти. Але я б ще хотів попросити, щоб коли наші хлопці, ті, що приїдуть після мене, щоб ще більше народу зібралося і щоб їх зустріли.
Ми не знали, ми просто не знали. Ми будемо знати, то ми будемо всім виголошувати, тут вже більше народу, просто так спонтанно.
Там є хлопці просто, що більше заслужили за мене, ну, таку повагу. Так що.
Ви всі заслуговуєте.
Всі заслуговуєте.
Найбільшої поваги
більше, ні менше, всі разом.
Нічого, апостолів Христос мав 12. Нас всі прийшли такі щирі, які всі сьогодні разом. Завтра ця кров потече по цілій Залукві. Радості, любові, подяки щирої вам всім.
Дякую. Ну, ми вас даємо до мами, до родини, хай вам Бог допомагає. Все найкраще.
Дякую.
А ми вам дякуємо.
Дякуємо вам,
за те, що ви зараз все організовали.